Виконуємо номер шістсот п'ятдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть прямокутний трикутник за допомогою транспортира циркуля лінійки, побудуйте коло, вписане у цей трикутник. Приступаємо до виконання. Я накресла прямокутний трикутник. За наслідком два із теореми про коло, вписане в трикутник, центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Тому проведемо бісектриси двох кутів трикутника, вони перетинаються, третій не будемо, буде це та ж сама точка буде їх перетину, бо за наслідком один бісектриси перетинаються в одній точці. Тому проведемо дві кутів С і Б, точка їх перетину і буде центром нашого кола. Беремо транспортир і будемо ділити наші кути на дві рівні частинки. дев'яносто градусів пополам – це буде сорок п'ять. Проводимо нашу бісектрису. Ми провели бісектрису кута С. Тепер беремо транспортир і вимірюємо градусну міру кута Б. Кут Б у нас сорок градусів. Тому ділимо пополам, це буде двадцять градусів. Поставили точку, проводимо нашу бісектрису. Ми провели бісектрису кута Б. Точка перетину бісектрис – це є центр нашого кола. Ну, а тепер беремо циркуль і будуємо коло. Ножку циркуля ставимо в центр кола. Відстань у нас від центра радіус кола до сторони нашого трикутника і будуємо коло. Я побудувала коло, вписане в трикутник, і запишемо, що С О, Б О бісектриси. Номер шістсот п'ятдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка три із підручника Математика сім виконано.